Малосольні огірки завжди готуються не так вже й довго, але є спосіб скоротити час приготування до декількох годин. Цей спосіб називається"сухий посол". Розсіл в ньому не фігурує, зате фігурує поліетиленовий пакет, який стає головним кулінарним знаряддям. Сухий посол – це готові огірки за п'ять годин або навіть за чотири години. Тобто буквально вранці засолили, до обіду подали, найбільш нетерплячі можуть збільшити дозу солі вдвічі і отримати огірки навіть і за два години. Але ми все-таки рекомендуємо базове дозування, тому що огірки так виходять краще просоленими і більш ніжними. Швидкі малосольні огірки огірки, один кілограм часник, п'ять часточок сіль, один столова ложка кріп, один парасолька листя смородини, два шт листя хрону, один шт два поліетиленові пакети. Ми хочемо насамперед звернути вашу увагу, що огірки повинні бути молоденькими, невеликими, великі огірки швидко просолити важко, так що вибирайте малогабаритні і юні екземпляри. Насамперед, після того, як ви огірки помили, потрібно відрізати обидва кінчика, зроблено. Тепер беремося за часник. Часточки потрібно пошматувати, але не дуже дрібно, кожен частини на дві-три, думаєте, попереду ще багато справ. Ні вже. Тепер солимо огірки, перемішуємо і разом з кропом, який для більшої ароматності можна попередньо пошматувати дрібно, з смородиною і хроном відправляємо в поліетиленовий пакет, його зав'язуємо, зверху ще пакет і ще раз зав'язуємо. Двома пакетами можна обмежитися, але якщо таких у вас в достатку, можна нав'язати ще два шари. Суть цього невгамовного пакетування в створенні ефекту парника. Вашим огіркам має стати жарко. Вони в пакетах повинні від душі пропотіти, як в російській лазні. У цьому прекрасному вигляді залишаємо огірки в якому-небудь теплому місці, ось на підвіконні на сонячній стороні, наприклад, дуже підійде. Так вони і повинні пролежати весь належний час. Після цього можна огірки подавати до столу. Якщо все, що приготовлено, не з'їстися за один раз, з пакетів огірки слід дістати, перекласти в банку і зберігати в холодильнику. У будь-якому теплому місці їх далі зберігати не можна, тому як в цьому випадку вони будуть продовжувати просолювати.